Так, всім привіт! Сьогодні у нас в майстерні експериментальний зразок для заточки отакого шліфувального диска. Тобто це доводочний диск для заточки якихось ножів, бритв, лез якихось і так далі. Сюди наноситься паста абразивна. І тут є такі свого роду архімедова спіраль з кроком відповідним і глибиною. Вона вже зараз зношена, так достатньо зношена. Її треба поновити на нову зробити, щоб була глибина вже відповідно так, як в нової. Бо тут лишилося, там, я знаю, десь 5 сотих може, а має бути 3-4 десятки. От. Тому треба буде це поновити. Задача непроста, бо у нас тут йде уклон. Конічна чашка виходить і має конусність. Тому треба буде це все повторити з відповідним уклоном. Тому що такий процес заточки вимагає цього. Ось так воно має бути рівно. А ось коли так кладемо, бачите, як тут виходить. За рахунок того, що є конусність, у нас ось ця паралелька хитається. Відповідно, коли заточують якусь деталь, коли ставлять, воно там йде своя рідна геометрія і заточується та передня поверхня з якимось маленьким радіусом, так як має бути. Тому тут не все так просто в цих заточках, як здавалось би. От бачите, тут воно все має співпадати відповідно. Сам процес заточки я не буду показувати, бо цю технологію я для себе виробляю, як то кажуть. І, можливо, це буде якась моя фішка, скажімо так, для себе. Тобто, не кажу, що ніхто це не зможе зробити, але я буду робити це, можливо, на якихось постійних основах. І тому мені це не потрібно. Я просто покажу, що я це можу зробити. От, а все решту, то вже здогадуйтеся самі, як хочете. Поїхали. Отак, диск у нас вже готовий. Ось такий він получився. Отак він пошліфований. І нарізана різьба. Різьба Архімеда, в принципі, з таким кроком. Отак воно нарізано.
Нарізана різьба, але теж не так все просто, бо у нас цей диск іде конусоподібний. Так як я показував, у нас тут є оця конусність, і відповідно завдяки цій конусності має бути і різьба зроблена. Тобто у нас тут конус майже міліметр, рахуйте, на всю довжину. Як на всю, от на цей кусочок. Я по індикатору виміряв перепад і відносно нього нарізав різьбу з таким перепадом. От. Так що получилося вроді. Ну, але то вже мені власник скаже, чи воно вартує, чи не вартує оце все затія. От, сам диск цей досить недешева фінтіфлюшка, тому я думаю, що має таку от можливість поремонтуватися. Це на дві сторони, рахуйте, з двома сторонами грався, друга сторона так само. Тоже нарізана різьба. От, з другої сторони так само нарізано. І так само прошліфовано. Вже трошки помастився, бо різьба дрібненька, туди бруд скоро залітає. От. Ну, це для того, щоб туди був можливість вкласти абразив. Ось такий він, бачите, сіренький. І потім чашечкою собі лише раз, раз, раз і заточу. Ще вже собі навіть був заточив на старій. Там ще було трошечки, дуже тонесенька глибина була, але ще був абразив трошки, я ще собі навіть бритву свою попробував, як то воно заточує. І, знаєте, заточило. Так злегка воно довго не робило, так прямо і зробив на поворотному столі, та й все. Отак воно гарненько. Ну, подивимося, чи воно того вартувало, чи ні. От надер стружки мішок. Трошки було мені не зразу все получалося. От, тому спустив десь, я знаю, міліметра два стружку з одного, з другого боку по міліметру спустилося. Ну, там ще треба було зняти ту стартову, ті залишки тої ще канавки. Стружечка така дрібненька, дрібненька. Але її виглядає багато. Ну, якось так.
Так, всім привіт! Сьогодні в нас в роботі непроста робота. Будемо довбати шків HTD 8. Отже, попередньо було прорізано на зуборізі канавочки модульною фрезою 56 відповідно зубів. І був зроблений різець. Ось така в мене фреза. Якраз вона по діаметру радіусна чітко співпадає з канавкою. І закріпив її ось так. Упорчик, щоб вона не прокрутилася вверх. І там посадка і з другої сторони виглядає ось так. Ось так виглядає. Все виставив, обкатав. І зараз будемо заглиблюватися. До кінця я тут не дорізав, щоб профіль сформувати вже остаточний, лишилося там пару десяточок, відповідно. І вже так воно буде. Отже, зараз буду вже настроювати. По висоті треба трошки додати, бачите. Зараз добавлю ще трошки висоту, щоб воно поїхало вище. Хід у нас більше збільшився. От. Тут в мене оцей корба оця. Трошки воно тут незручно, але отут дуже зручно я її ставлю, якщо тут треба покрутити багато. Бо тут того винта дофіга, і його замахуєшся крутити. О! О, це вже нормально. Я би ще навіть трошки вверх підняв, бо нащо так вниз воно має йти. Отако. Зажимаємо. Ну і нормально. Закріпив на базовому постаменті такому. Там в мене за одну установку все зроблено. Тому так, і от зараз буду її це вже різати.
Ще роботи тут не початий край, але вже думаю, що найважче зробилося, бо найважче це було зробити ці профіль ремня. Це було найважче, бо в нас виходить, що тут ще треба зробити два отвори і розточити конусну посадку. І третій отвір ще для якоїсь вижимки там, по-моєму, чи що там іде. Так що якось так. З старого шківа форма. Фокус. Бачите. На моїх пісочних якраз ніч на дворі. Повна темнота. І в мене тут фіналочка з цим. Завтра вже неділя. Добив. Думаю, що хоч просверлю сьогодні, але вже немає сили. Так, трошки потокарив. І в результаті у нас получився отакий шківок. Шківок має конічну посадку. Ось конічна посадка в ньому стоїть. Два отвори, напівотвори з різьбою і один просто отвір. Різьба тут не звичайна, тут 1/2 дюйма, 12 ниток. От я спочатку подумав, що тут 12-ка звичайна, але не тут то було. 12 ниток і все. І нікуди інакше. Ну, коротше, отак воно облягає ремінь. Ну, я одною рукою його не заправлю, зараз заправлю двома. От, заправив. І подивіться, бачите, яке в нас прилягання вийшло. Прилягання ремінця. Ну, я думаю, що буде працювати непогано. Ось так він вийшов ось тут. Наш журавлик надовбав профільними різцями, і у нас получився шківочок. Можливо, не ідеальний, такий, як треба з заводу, але я думаю, що буде працювати не гірше якось цей. Це ідентичний шків на 56 зубів. От, будуть працювати вони в парі, напевно. Так що от якось так. Такий получився у нас шківочок.
Оці плямки то є. Десь різець йшов неоднорідно, бо сталюка така тверда, що просто капець. Тобто десь заблистіло, десь зачесало. Коротше, сталь капець тверда. Я не знаю, мені здається, що це навіть може бути якась інструментальна сталь, бо капець твердюща, і я ледве різьби тут нарізав. Думав, що вже приплив з різьбами. От, але якось вдалося це зробити. Сталь просто була в наявності, і пошуки сталі би зайняли час. Сталь була в наявності, і я не знав цієї марки, тому на таку невідповідальну річ, як шків, вона цілком підходить навіть аж бігом. Бо сталь дуже хороша, міцна, і тут не потрібно ні гартування, ні нічого, вона вже десь має одиниць 25, напевно. Так що якось так. Все, народ. Всім удачі, тримаємося і до зустрічі. Пока. Хлопчик.